Доброго ранку, малята! А ми, як завжди, вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». Цього разу на вас чекає цікавий дослід, який має назву «Танцююча гречка».
Гречка – королева круп. Її часто називають королевою, бо вона дуже корисна і багата на вітаміни. Не зерно, а насіння. Гречка не є злаковою культурою, як пшениця чи рис. Вона ближче до ревеню та щавлю. Могутній богатир, гречка допомагає стати сильним, бо в ній багато білка, який потрібен для м'язів. Космічна їжа гречка. Її навіть беруть з собою в космос. Космонавти їдять її, бо вона дуже поживна. Росте без хімії, гречка невибаглива, добре росте без добрив та хімікатів, тому вона екологічно чиста. Від неї ви отримуєте суперенергію. Каша додає багато енергії та допомагає бути активними цілий день.
Нагадую вам, що дослід проводять батьки, а ви уважно спостерігаєте. А для досліду нам потрібні ємкість з водою, оцет, гречка та харчова сода. І не забуваємо про ложку.
Тож починаємо. Додаємо в банку соду. Гарно її розмішуємо. Тепер беремо оцет і додаємо 2 столові ложки. Ось одна і друга. Також гарно розмішуємо. Ставимо оцет на місце та беремо гречку. Висипаємо її. Ось так, та не забуваємо розмішати. А тепер саме час поспостерігати за тим, що буде відбуватися. Подивіться, діти, гречка немов танцює в банці.
Отже, діти, коли ми змішуємо оцет з содою, відбувається реакція. Легкі зернятка гречки підіймаються, створюючи ефект танцюючої гречки. Тож спробуйте і ви, але тільки разом з батьками. До зустрічі в дослідницькій майстерні «Золотий півник».